Топ п'ять футболістів, чию кар'єру зруйнували травми. І на п'ятому місці Джек Вілшер. Англієць дебютував за Арсенал у шістнадцять років. Тоді здавалося, що Арсен Венгер зробить з нього чергового топа, але травми переслідували футболіста протягом усієї кар'єри. Бували навіть сезони, коли він пропускав понад двісті днів. Як підсумок, Джек завершив кар'єру усього в тридцять років. На четвертому місці Абу Діабі. Француз перейшов в Арсенал у дев'ятнадцять років. Тоді Арсен Венгер побачив у ньому нового Патріка Вієра. Але за дев'ять років у Лондоні у півзахисника було сорок два пошкодження. Загалом він був травмований понад півтори тисячі днів, а це майже половина з усього проведеного часу в Арсеналі. Потім він перейшов у Марсель, де зіграв всього шість матчів і завершив кар'єру у тридцять три роки. На третьому місці Марко Ройс, футболіст, якого обожнюють уболівальники і якому теж завадили розкритись травми. Усе почалось з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Ройс пропустив тріумфальний для Німеччини чемпіонат світу. Згодом він також пропустив Євро дві тисячі шістнадцять, а з Борусією так і не зумів виграти національний чемпіонат. На другому місці Неймар. У дві тисячі сімнадцятому році бразилець захотів вийти з тіні Ліонеля Месі та перейшов у більш агресивний французький чемпіонат. Як підсумок, футболіст став частіше травмуватись та пропускати важливі матчі. Дійшло до того, що в тридцять один він покинув Європу та перебрався в Аль-Хіляль. А зараз виступає за рідний Сантос, ну або просто дограє. І на першому місці Марко Ван Бастен. Ви можете запитати, що тут робить трьохразовий володар золотого м'яча. Але вдумайтесь, через пошкодження нідерландець завершив кар'єру всього у двадцять вісім років. А чого б він міг досягнути, якби не травми? Тож чи погоджуєтесь ви з цим рейтингом та кого б сюди додали? Чекаю на вашу думку в коментарях.